Друзі, вітаємо вас! Нас двісті підписників! Уявіть собі, друзі, якої ми цілі досягнули! Отож, друзі, привіт! Привіт всім! З вами Червона кулька Супергерой! Наша ціль тисячу підписників! І ваш хороший настрій! Друзі, продовжуємо гру! Так, друзі, що нас чекає попереду? двадцять восьмий рівень і павук! Привіт, павук, давно не бачились!
Привіт, червона кулька. Давно тебе тут чекаю.
Ага, я знаю, що в тебе є щупальця і одне око, і два зуба. Так що...
Я страшний павук.
Тебе я скоро знищу!
Це я тебе знищу.
Ходи сюди. І раз, два, три, чотири. Ой, вау!
Ти докотилася.
Літаючий кажан павук! Ох, деактивація павука.
Настав твій час.
Десь ми вже таки бачили таке чудо зелене.
Я чудо-юдо зелене і горохове.
Ну, начувайся, зелений кажан. І раз, два. Ще один зелений кажан.
Ти червона кулька.
Та я твого брата тільки що ліквідував. Одного з тих, таких тво, тих летючих орків. І стрибок кажана. О, сердечко наше. Забирай. Забрали ми наше життя, друзі. Подвоїли його. Рухаємося далі. Прапорець з червоного на зелений, який показує нам напрям руху, наш вектор руху. Так, друзі, павуки вже сплели павутину свою. Ми вже тут освоїлися на нашій землі, як свої. Треба їх, друзі, терміново деактивувати. Ого, це, друзі, ті самі рогаті павуки, які вже отримали роги під час своєї еволюції, ще й павутину позв... звели. То капець. А ну ми їх, друзі, стриб... А! Попали ми до них в їхню нору. А ну ми їх, друзі, попробуємо зі стрибка ліквідувати і... А ні, о, перескочили. Оп, спокійно. І стрибок. А ні, ні. Привіт, кулька кавун. А, привіт, кулька кавун. Ось ми тебе і вибрали. Вітаємо в нашій грі. Давай ми випробуємо, випробуємо твою силу. Я нова кулька кавун. Так, друзі, назвемо кулька кавун. Стрибок. Оп, ай! Помаленьку, кулька кавун, не спіши зразу
Ти смачний кавун.
в бій. Помаленьку, спокійно. Бачиш, он гаубиця зелена.
Для тебе я не смачний.
Давай її перескочимо, так. Раз, два, три. І стрибок! Стрибок.
Забрали ми життя.
Цілься.
Стрибаємо далі. Так, пружина, монета, пружина, монета, з пружини на монету. І раз, і два, і три. Забрали зірку і монету. Ще одна пружина. Ого, скільки тих пружин. Мені здається, що кулька кавун набагато швидше скаче. Вау!
Я рогата кулька.
Та це ж рухомий зелений орк! Рогатий! Нам його не обійти. Може, ти, кулька кавун, маєш броню?
Мої роги проб'ють твою броню.
Орк зелений, як нам тебе перемогти?
Я суперорк. Непереможний.
Ах! Нам тебе не перемогти, говориш, та? Ну ми тебе хіба пройдемо. Все, до побачення! Лишайся тут, в своїй тундрі.
Ми ще побачимося.
Ого! Круто, друзі! Кулька кавун набагато пруткіша, ніж червона кулька, виявляється. Отож, друзі, пробуємо наступний рівень з новою кулькою. Так, друзі, вперед! Не гаємо часу.
Зелений бос.
Вау!
Атакуємо кульку.
Вау! Вух, нічого собі! Ой! Ой!
Я тебе з'їм.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, друзі, ви бачили? Що то робиться? І, стрибок! Намаєш! Ти рогачу ти! А, втікаємо скоро!
Атакуємо.
Фу!
Вистріл.
Стрибок! Стрибок! Фу! Удар! Пух! Супер! А, втікаємо від гаубиці!
Атакуємо.
Монстра великого! А! А! Ту! Удар! Є! Забрали ми монети, перемогли гаубицю монстра! Боса, боса! Всіх гаубиць, друзі! Назад в астрал! Переміщаємося в наступну галактику! Друзі, ми пройшли гаубицю боса, завершили крутий рівень з перемоги боса. І переміщаємося в наступну галактику, друзі. Дякую вам за перегляди, за ваші лайки та підписку. Підтримайте нас. Гарного вам настрою та дня, друзі!